Все ж таки страх оволодіває. Що це не є випадком насправді, а це дав їй Творець можливість з небес. І їй потрібно вдивлятися і вивчати, з якою метою послали їй цей страх. Тобто, якщо так спершу не вдалося, насправді мені побороти цей страх навіть тим, що я привів себе до думки, до напрямку, що все виходить від Творця, навіть якщо я так себе налаштовую, не виходить, то пише Бааль Сулам, що мені потрібно більш детально вдивлятися і вивчати, з якою метою мені Творець цей страх послав. Напевно, це для того він пише, щоб змогла вона перебороти все ж таки і сказати, немає нікого крім нього. Тобто, все ж таки наполягти на цьому, перебороти все ж таки страх. І ця робота, яку я роблю, вона насправді дає мені більше точок вияснення. Це називається в кабалі бірур, тобто вияснення стану, коли я починаю вивчати себе, яким чином я функціоную.